Так, і ось тепер ми піднялися на гору. Гора Знесення чи Піднесення. Тут стоїть великий хрест, я вам покажу зараз. І це у нас залишки австрійського форту. Все, що від нього залишилося, тут сліди чи куль, чи цих осколків. Що це у нас? Куди це? Це якась елементарна будка. Нічого тут немає. Ага. Угу, да, оце така проходна. Чик. Да, значить, получается, там був вхід і там стояв форт. Тут була дуже велика битва між австро-угорськими військами і військами царської Росії. Хто переміг? Ну, з рук в руки переходив цей форт. І зараз тут побудували саночковий цей тор, з'їжджальню таку і ось такі от канатну таку дорогу. Ну, красиве взагалі місто. Зараз я вам покажу всю цю красу. Маємо тут рів такий, маємо вал. І тут, виходить, стояли ці оборонні позиції. Ну, знову два рва. І тут десь має бути артилерійські позиції. Давайте їх пошукаємо разом. Взагалі-то сказати, австрійці до війни готувалися капітально. Крім цього форту, побудовано було ще інші форти. Один так і не був використаний, занедбав. Потім після Другої світової війни там зробили овочехранилище. Про нього теж я окремо знімав відео. Пошукайте на каналі Противоросійський форт. Що це у нас? Ну, такий, я думаю, амфітеатр просто зробили. Амфітеатр. І зараз я вам покажу просто цю красу. Да, серйозно було тут спорудження. Залізницю побудували навіть. Так, ось що мені подобається в Польщі. Скрізь таблички, скрізь пояснення, схеми. Якщо більш-менш якийсь історичний об'єкт, ось так он виглядало на одному, на другому, на третьому пагорбі. І дивіться, Українською мовою, англійською, німецькою, ну і відповідно польською. Клас. Тобто побудували вони навіть залізничну колію, щоб вона вела до країв Австро-Угорщини. А хто знає географію України, проходила вона по річці, як же вона називалася? Забув тільки що, пам'ятав. І саме останнє місто було австро-угорське, називалось, і вона зараз так називається, Гусятин. Дотуда провели залізничну колію для того, щоб оперативно з Перемишля, з Будапешту можна було корпуси у разі початку війни можна було боронити. Ісус Христос. Знесення, мабуть. Мабуть, що ще таке патріотичне написано. Давайте я хочу почитати. Почитаємо. Якраз я помилився. Тут надписи не патріотичні, а духовно-релігійні. Цитата із Второзаконня, із Іоанна, із Євангелія Матфія і із Псалмів. Чотири цитати. І це, виходить, у нас гора Вознесіння. Давайте коротко цитати. «Слухай, Ізраїль, Господь Бог наш, Бог єсть єдиний». То, що люблять співати ізраїльтяні. «Шма, Ізраїль, Елохейну Адонай, Елохейну Ехед». Так, Іоанна 4:2. «Знаю, що ти є Бог милосердний, лагідний, терпеливий». Іоанн. Ні, це не Іоанна, це із і пророка Іони. Да, 145-й псалом. Вивищать. 145-й псалом і Євангеліє від Матфія, 5 розділ. «А я кажу вам, любіть ворогів ваших і моліться за тих, хто переслідує вас». Дуже неочікувано на тому місці, де був форт австро-угорський, ну, люди, віруючі, по-своєму вирішили і такий знак примирення. І на самому високому місці Перемишля поставили цей хрест. Хрест Вознесіння, Вознесіння Господнє. Ось сам вид згори на Перемишль. Дуже красиве місто, і сучасно, і індустріальне. І, відповідно, цікаво тут погуляти. Тобто, хто їздить, хто буває в цих місцях, раджу піднятися. Буквально від вокзала можна піше пройти на ринок. Ну а сюди краще на транспорті, бо сюди на цю гору нічого не ходить, піднятися тяжко. Ну ось будемо прощатися. Побачимось в наступних роликах. На все добре.